Друга спроба показати вам, як я роблю анімацію. Цього разу ми будемо йти крок за кроком, буквально за мною хвостиком. Перше, що я роблю, це готую матеріали: фон, початковий кадр, кінцевий кадр і розподіляю їх. Далі я дивлюсь на ці кадри і думаю, як буде виглядати сама анімація, як персонаж дійде з одної точки в другу. Мої ключові кадри тут дуже сильно відрізняються один від одного, тому все-таки доведеться домальовувати кадри між ними. Мій персонаж розвернеться спиною, потім вже перейде на іншу сторону. Також я хочу сказати дві речі. Перше, це кадри між ключовими були домальованими, і їх не обов'язково прям вилизувати. Зі сторони його буде просто не видно, а його головна задача — це щоб мозок зрозумів, який саме рух зробив персонаж. Друга річ — це те, щоб рух був різким, але живим. Вам потрібно скопіювати ваші ключові кадри і трохи їх викривити в сторону того, як буде мінятись персонаж. Це якби ніби ви натягуєте рогатку і відпускаєте. Тоді це буде виглядати живенько. Це що казати про початок руху, а от про завершення. Уявіть, що ваш персонаж розігнався, щоб перейти з одного кадра у інший. Тепер йому треба трошечки дати час протормозити. От ми переходимо до фінального результату. Я тут додаю якісь всякі маленькі рухи, які мені вже лінь пояснювати, але через них на анімацію приємно дивитись. Запитуйте у мене в коментарях, якщо вам деякі речі здались недоговореними.